Всім привіт! Тема заявлена «Як схуднути без додаткових дієт та навантажень». Насправді я розкрию, яким чином наша підсвідомість утримує надлишкову вагу. В принципі, всі знають, що треба робити для того, щоб нормалізувати вагу. Це менше їсти, більше рухатись, пити водичку, утримувати режим дня. Але чомусь це не допомагає. Одне це знання. І якщо ви дивитесь це відео, певно, що ви потребуєте зміни ваги. Тож виходить, що причини не тільки в тому, що ви отримаєте більше калорій, ніж потребуєте, а й в тому, що є якісь упередження у психіці, які заважають вам досягнути мети. Давайте розглянемо такий собі ефект плацебо. Певно, що ви знаєте, що це про те, що якщо людина вірить в те, що вона вилікується, незважаючи на те, чи вона в групі, яка отримує справжні ліки, чи вона в групі, які дають крейду замість ліків, вона все одно сама себе налаштовує на те, що вона вилікується. Є, навпаки, протилежний ефект, коли людина взагалі не вірить в те, що вона може, наприклад, вилікуватися. Да? І певно, що якщо у вас хтось з родичів колись хворів на рак, то ви розумієте, ну, знаєте, у тих людей, які в палаті разом були і вилікувалися, да? Що, наприклад, гарні думки людини, яка хворіла і вилікувалася, призвели її до зцілення. А якщо люди зневірені, не хочуть, не мають мотивації, сенсу, ще щось, вони, вибачайте, вмирають. Тому це доводить, що за допомогою налаштувань психіки або упереджень ми можемо як зцілитися стосовно здоров'я, так і впливати на нашу вагу. Які ж процеси у психіці людині не дають їй досягнути нормальної ваги? Ну, перше, це те, що на нас впливають зовні. Тобто багато компаній, які продають їжу, особливо їжу швидку, яку не треба готувати, да, додають багато зусиль, вкладають гроші в просування для того, щоб ви хотіли швидко задовольнити своє почуття голоду. Користувалась полуфабрикатами або готовою їдою з надлишковими, ну, швидко засвоюваною, скажімо так. І ви потрапляєте в полон цієї реклами. Це перше. Друге, Всі ми, українці, в лютому 22-го року, а хтось іще там в 13-му, ті люди, які жили в зоні бойових дій в той період часу, да, пережили дуже великий стрес або навіть травму через те, що розпочалася війна. Тоді вторгнення, зараз війна. Так? Наш організм захищається від цього стресу. У нас в поколіннях у бабусі, дідусів були роки, коли ми пам'ятали голодомор, боялися, що нам не вистачить їжі. Через це організм таким чином захищається. Можливо, ви за останній рік подивилися на своїх знайомих або там, якщо спілкуєтеся дистанційно, і побачили, що дуже багато людей набрали вагу, і це через захист від того стресу, від тої травми, або від страху не мати їжі, не мати крову, не мати гроші для того, щоб їсти. А частина людей, можливо, навіть навпаки схуднула, бо у різних людей різні механізми, так? Тобто, якщо людина почне думати про гарне майбутнє, і не тільки думати, але й планувати конкретні шаги, робити якісь дії, які, на її думку, призведуть її до ліпшого майбутнього, навіть під час там війни, в умовах стресу, то це допомагає психіці налаштуватися на те, що майбутнє в нас буде ліпше, ніж сьогодні. Тому нам не потрібно захищатися, набирати цю оболонку додаткову і створювати так звані запаси <laughs> жиру. Третє. Це їжа, яку вживає людина замість того, щоб надавати собі гарні емоції. Певно, що ви знаєте про це також. Ну, трошки я розкрию, буквально трошки. Якщо людина не дає собі гарних емоцій, які, ну, наприклад, радості, задоволення від чого, не знаю, від прогулянки, від спілкування з друзями, від спілкування з тваринами, з дітьми, з батьками, з будь-що, що вас розраджує в житті, деякий час, тривалий час, то у вас нема іншої можливості, яким чином ці недостатні емоції гарні отримати, як тільки через їжу. І тоді людина їсть, тому що вона <laughs> хоче емоцій гарних, але не тому, що вона хоче їсти. Їсть і плаче, як то кажуть, тому що з одного боку хочеться щось гарненького, якесь задоволення, а з іншого боку не хочеться втрачати вигляд у дзеркалі, до якого звик.
Так, наступна теза – це дуже цікава така річ, надлишкова вага як засіб уникнути задоволення, або коли людина сама собі накладає заборону на отримання задоволення, в тому числі сексуального задоволення. І цю тему я розкрию в наступному коротенькому відео у мене в каналі. Якщо вам сподобалось або подобається те, про що я розповідаю, ви розумієте, да, там підтримуєте, будь ласка, поставте лайк, якщо підпишетесь, також буде дуже гарно. Якщо ви розумієте, що у вас є щось з того, що я вже перелічила, да, наприклад, як захист від стресів, зайва вага, як недоотримання гарних емоцій, як наслідок того, що ви підпадаєте під вплив маркетингу, да, або реклами шкідливих продуктів харчування, ви можете написати мені, я практикуючий психолог, я приймаю замовлення на сесії, на консультації в Інстаграмі. В описі до цього каналу підв'язана моя сторінка в Інстаграмі і телеграм-канал. І якщо я сподобалась вам або відгукуюсь на те, що я розповідаю, або я як людина, завжди можете написати туди. Наразі до побачення, чекайте наступного відео.